Пішли трошечки дивитися в город. Тут у нас декілька рядочків, які були вирваний мур'ян, базилік наш. Тут у нас пішли підв'язані помідорчики, з яких я викопувала бур'ян, трошки перчику, капусточка, помідорчики і тут у нас баштан, кавунчики. Прийшли ми після цього великого дощу оглядати, що у нас тут на городі. Так, перчик підгорну вечором ці рядочки. Перцю у нас не буде в цьому році, це моя вина, посадила пізно. Він тільки після дощу почав рости, так що цей колобочок таке щось. Не дуже. Не дуже, хоча не знаю, що це за колобок, бо попадається не тільки колобок. Різне всяке якесь. Так, ну баштан. Я вже цього кавуна кожен день хожу, дивлюся. І щось почало листячко в'януть після дощу, не знаю, що то. Ой, який, нічого, скільки це вже кілограм, Сашунь? Кілограма до 3? Нічого собі. Я на нього так дивилася. Це ось вирвали, бо м'який геть. Да. Ну все, красавчик, будемо якось притіняти їх. Оно, да, а воно прям три. Якось зараз прийду до них. Я вже їх так чекаю, так чекаю і не купляю куплені, хочу свої. Спеціально подивитися, чи вийде виростить свої красульки. Трошки є, дуже мало. На годиння не наступить. Але є поховані. Будемося трошки порахуємо, скільки їх тут, підемо на диньки. А це динька ребриста. До речі, все насіння купляла і вибирала сама, сама сушила. Не знаю, які це в нас. Якась ребриста динька буде здорова. Ух ти. Нічим ми їх не кропили, не удобрювали, нічого не обривали. Подивимося, що воно буде. Це, мені здається, якісь гібриди, але вони класні. Та й дині вже скільки по 2 кіла вже такі є. Ого! Ось які. Не знаю, скільки ждать. Я вже їх так їсти хочу. Тигнуть буде, да? Наливаються. Трошки диньок є. Угу. Там, де повиривала бур'ян, воно й посохло. Угу. О.